Зустріч президента України Володимира Зеленського з прем'єр-міністеркою Естонії Каєю Каллас відбулась у Житомирі. З першого дня повномасштабного вторгнення саме ця країна стала одним з найближчих друзів для нашої держави.
Україна цінує кожну передану нам Естонією одиницю зброї. Особливо я хотів би відзначити рішення Естонії передати усі наявні в неї гаубиці 122 і 155 калібру. Дякую Естонії і вам особисто, пані прем'єр-міністр Кая, за ініціативу щодо спільних європейських прямих закупівель зброї та боєприпасів, яка включає надання членами Євросоюзу Україні 1 мільйона снарядів 155-го калібру.
Сьогодні Естонію визнають в Україні максимально рішучим та швидким в постачанні партнером. Якщо поглянути в перерахунку на душу населення, то допомога для нашого захисту від Естонії – одна з найбільших у світі. За таку підтримку Каю Каллас президент особисто нагородив орденом Ярослава Мудрого.
Supporting state sovereignty and territorial integrity of Ukraine, the Order of Prince Yaroslav the Wise is awarded to Kaja Kallas, Prime Minister of the Republic of Estonia.
За результатами зустрічі підписали двосторонню декларацію про співпрацю. Переговори з прем'єр-міністром Естонії Каєю Каллас, зізнався Володимир Зеленський, були змістовні. За його словами, обговорили весь спектр питань, які мають значення саме зараз, зокрема відбудову. Адже у цій справі Естонія показує справжній приклад.
Естонія стала першою державою, яка почала практичне відновлення на нашій землі тут, у Житомирській області, в Овручі. Це правильний приклад для багатьох інших партнерів. Я впевнений, багато зробимо разом. І я сьогодні підняв питання щодо структуризації допомоги по відбудові, зокрема створення відповідного представництва офісу тут на Житомирщині.
Естонія зараз є надійним другом саме Житомирської області, адже окрім різної гуманітарної допомоги відповідає за відбудову регіону. Зокрема, визначили 15 об'єктів, котрі будуть відновлені.
We are doing here, we are building a kindergarten in Ovruch, will be finalized also in the 1st of June.
Перший етап, який ми тут виконуємо, ми відбудовуємо дитячий садок у Овручі, і його буде завершено вже 1 червня.
And I'm also glad to announce that Estonia will build the second part of the kindergarten for 80 more children.
Я дуже рада оголосити, що Естонія займеться і другою частиною дитячого садка ще на 80 дітей.
It goes hand in hand in sharing Estonia's experience on quality childcare.
І також ми ділимося своїм досвідом стосовно якісної турботи про дітей.
We are also supporting reconstruction of a bridge in Malyn and participating in children's home projects, including with the Olena Zelensky Foundation.
Також ми підтримуємо відбудову мосту у Малині і підтримуємо інші дитячі проєкти, у тому числі фонд Олени Зеленської.
All the construction we do is not location specific.
Усі проєкти з відбудови, якими ми займаємося, не прив'язані до якоїсь локації.
The buildings are modeled in a way that Ці будівлі мають бути достатньо сучасними, і щоб наші партнери могли легко відтворити ці проєкти в інших куточках України.
Усе, що робить Естонія для України, заради миру, говорить Кая Каллас. Адже вони на прикладі власної історії знають, як важко боротися проти російської агресії. Завдяки нашій стійкості тримається безпека усієї Європи.
Ми віримо у вашу перемогу.
We believe in Ukraine that is prosperous liberal democracy and a free market economy belonging to Euro-Atlantic community.
Ми віримо в Україну, яка буде процвітати ліберальною демократією та економікою вільного ринку, що належить євроатлантичній спільноті.
Your fight, your loss, your sacrifice have made this crystal clear.
Ваша боротьба, ваші втрати, ваші жертви справді чітко донесли, що шлях до довготривалого миру
The way to lasting peace is to end gray areas in European security.
– це позбутися сірих зон у європейській безпеці.
We have seen throughout history how gray zones are breeding ground for wars.
Ми бачили протягом цілої історії, як ці сірі зони створюють підстави для війни.
NATO and EU's enlargement have increased stability.
НАТО та збільшили стабільність.
My own country is a living example of it.
У моїй власній країні ми цим слугуємо прикладом.
So for peace in Europe, we need Ukraine in European Union, we need Ukraine in NATO.
Тож, задля миру в Європі нам потрібна Україна в Європейському Союзі і потрібна Україна в НАТО.
This is also the message in this joint declaration we have just signed.
І це також посил цієї спільної декларації, яку ми щойно підписали.
It is
Минулого тижня уряд Естонії погодив відправку артилерійських боєприпасів в Україну. Сподіваються, що це допоможе нам швидше витіснити ворога. А також зізнаються, попри важкий шлях, бачать європейське майбутнє нашої держави. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.